На Mobile.de ви можете тільки приблизно зорієнтуватися, які ціни. Тут на цьому базарі можете собі знайти <clears throat> дешевшу ціну. От, від Mobile.de це може бути район 20% навіть, в залежності від того, що саме вас цікавить. От бачите, з Бельгії машини є. Це все лізингові аукціони. Тут машини з лізингових аукціонів. Це не з-під привата, там де приват є товче 5 років або 8, а потім здає в гашену. Тут лізингові аукціони. По лізингових аукціонах хто орієнтується, той знає, що умови трошечки кращі. Тому що там по договору є деякі обмеження. Так, що є з кросоверів? Автомат Панорама 15 рік. Дивлячись, що ви хочете, так, ви зможете.